Дванадцять місяців війни. У Падіюні під такою назвою пройшов концерт. Присвятили його воїнам Зе Ес У. Власне, саме завдяки їм вихованці палацу весь цей час мали змогу продовжувати займатися своїми хобі.
Я буду два рази співати, один раз вірш розказувати, і якщо встигну, то буду ще танцювати.
Сьогодні у нас концерт приурочений до дванадцяти місяців війни. Ми дуже плідно готувалися, адже це важлива подія як і для нас, так і для людей, тому що слово «війна» взагалі саме страшне по собі. Але ми дуже багато що пережили за цей останній рік, дуже страшні емоції. Так же само ми як і морально виснажені, так і фізично. Але завдяки Збройним силам України ми віримо в нашу перемогу і надіємося, що це буде якнайшвидше.
Так, хочемо за допомогою цього свята перетворити трагедію в якусь подію, яку ми запам'ятаємо з вами.
Рік був непростим для всіх. Війна змінила звичний плин життя і палацу. Місце дитячої творчості стало тимчасовим прихистком для тих, хто втратив домівку. Серед вимушених переселенців чимало талановитих дітей, що стали вихованцями палацу і знайшли тут заняття до душі. Як от Христина. Дівчина приїхала із Запорізької області, де з дитинства займалася вокалом. У новому місті продовжила це робити і навіть вступила до музичного коледжу.
тринадцятого березня буде рік, як я вже знаходжусь в Ужгороді. В Падіюн я прийшла, бо, бо шукала місце, де можна буде співати. І там я познайомилася зі своєю вчителькою Оленою Геннадіївною. І далі я дізналась вже про коледж. Ужгород мені дуже подобається, я взагалі не шкодую, що сюди переїхала. Дуже мені подобається це місто, і я рада, що я зараз тут.
З початком війни творчість дітей змінилася. На малюнках квітуча країна і ті, хто боронить її незалежність. Пісні виключно україномовні, патріотичні, танці про виклики війни та очікувану перемогу.
І згине імперія зла.
І ворог запеклий безсонні впаде, згораючи миттю дотла.
Повернуться з бою сини України, де калина цвіте за вікном, де рідна земля, сім'я і родина, ключ від дому під твоїм квітником, де рідна земля, сім'я і родина, ключ від дому під твоїм квітником.
За ці дванадцять місяців війни ми брали участь у благодійних концертах, ми намагалися всім, чим можемо, підтримувати наших воїнів.
Ці дванадцять місяців внесли дуже велику ем, таку зміну у моїх піснях. Так як я автор-виконавець, то пісні стали більш з глибшим сенсом, ем, ем, Навіть назви мають такі мотивуючі ем, концепції, і дуже хочу, щоб це в нашій ну, мається на увазі у нашому бізнесі, що в бізнесі це розвивалося і в подальшому, щоб були пісні такі більш змістовні, ґрунтовні.
Зараз молодь взагалі дуже має багато нових, дуже гарних пісень, патріотичних, і більшість почало співати українською мовою, уже не говоримо мовою агресора, і це дуже класно, що от ми зрозуміли це.
Так, війна багато кого надихає.
Поезія, молитва, віршовані рядки про наболіле та про омріяне.
Молитва в тому, щоб усі живі вернулися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекали, щоб синів матусі.
Сьогодні я буду читати вірш мамин, моєї мами про війну. І він, напевно, все ж таки більше такий надихаючий на перемогу нашу і на нашу незламність і віру в те, що ми все-таки переможемо зовсім скоро. Ми всі повинні жити. Кульгаві, ранені і зморені війною, допомагати одне одному і служити, бо буде перемога в нас з тобою.
Юні артисти зі сцени несли не смуток та печаль, а віру й любов до батьківщини. Молодь впевнена в перемозі і вдячна воїнам Зе Ес У за можливість жити життя.
Я хочу їм подякувати за те, що я маю змогу сьогодні творити, і за те, що я маю змогу тут бути, виступати, і попри все я маю змогу працювати для нашої країни.
Я бажаю, щоб вони закінчили війну, щоб прийшли додому живі і сказали, щоб війна закінчилась.
Ми герої своєї країни, ми герої своєї країни, ми герої своєї країни.